Четвертий Шрек. Про що цей мультфільм? Вам здається, про кохання попри всі обставини? А що як вам скажу, що це мультфільм про зраду? Можу додати набагато більше цікавого про те, як цей мультфільм створювався. Єнот Animation з вами, щоб розібрати четвертого Шрека. Насправді, розбір цей дуже давно вже лежав на BuyMeACoffee для тих, хто підтримує мене фінансово. Всю історію франшизи я хотів зібрати в великий ролик, зробити для вас сюрприз, але такий самий ролик про панду настільки вбиває в мені бажання бодай щось робити, що вже за півтора тижні я поки не зробив жодного відео. В мене просто немає сил. Тож я вирішив не тримати це відео, незрозуміло для чого, та й канал остаточно не вбивати. Тому приємного перегляду. Не змогла це зробити і четверта частина Шрека, хоч прибутки її були доволі таки високими. При ста шістдесяти п'яти мільйонах доларів, що вклали в виробництво, мультфільм заробив сімсот п'ятдесят два і шість десятих мільйона. Повернув золотий склад озвучки, хоч в принципі вони поверталися в усіх частинах, і завершив цю франшизу. Джефрі Катценберг заявляв, що буде шість фільмів, один з них буде приквелом і розповість, як Шрек опинився на болоті. Скоріш за все, тут намагалися включити частину цієї ідеї в оповідання, бо серед концепт-артів є ось такий молодесенький шрекульчик. Але ми побачили зовсім іншу історію про Шрека, що так задовбався від щасливого родинного життя, що мріяв про один вихідний. Розвівся як лошара на махінації Румпеля, знов повідривався, полякав селян, згадав молодість, але взамін на цей день віддав.
День, якого ти не пам'ятаєш. День, коли ти ще був немовля.
Ти взяв день народження.
Ні, Шрек, ти дав його мені.
Тож опинився він у якомусь паралельному всесвіті, де принцесу Фіону він не рятував. І в багатьох глядачів бомбило, що тоді вона б мала дочекатися Чамінга. Він же от буквально після її весілля взяв і приперся, хіба ні? Прикол в тому, що в альтернативному всесвіті батьки переписали королівство на Румпеля, а той, скоріш за все, хрещену фею і Чамінга переміг. Куди подівався лорд Фаркуад при цьому, я не знаю. От що нікого не бісило, то це повна відсутність Арті. Якось не дуже він сподобався фанатам. Хоч Джастін Тімберлейк, який його озвучував, приходив на студію, це попалили папараці, і тому цього персонажа чекали в четвертій частині. Дарма. Але особисто мене не стільки дивує, хто з'явився, хто не з'явився, а той факт, що за три дев'ять земелля, до якого мені здавалось їхати кілька днів, виявляється максимум в кількох годинах пешої віслючої прогулянки, бо Шрека на його рідному болоті в'яжуть відьми, а потім його доставляє вже ішачок, якого Шрек так терпіти не міг в реальному житті.
Може, день, коли прийшов віслюк, того дня я не хотів би мати.
А тут без нього прямо й кроку ступити не може. Якимось дивним чином він знаходить купу огрів, серед них Фіону, яку тільки й просить, що цьомнути його, щоб повернути все як було. Ох уж той цілунок кохання. Фіона навіть наважується на це, але нічого не міняється, бо вона його не любить. Будь ласка, запам'ятайте цей момент. І тоді Шрек реально вирішує принести себе в жертву Румпелю, аби тільки звільнити всіх огрів разом з Фіоною. Тут хитрюга Румпель знає, що Фіона тільки наполовину огр. Вони майже перемагають, день спливає, Шрек зникає, Фіона його таки цьомає, і він повертається до звичайного життя. Цю частину сприйняли глядачі набагато легше, ніж третю, хоч особисто мене вона дуже дивувала. По-перше, в ній не було посилань на поп-культуру. Майже. Ото напис «Залиш надію всяк, хто сюди входить» – це цитата з Данте Алігєрі, Божественна комедія. Є згадка царя Мідаса, який рекомендував батькам звернутися до Румпеля, бо ще не встиг здохнути з голоду. Паб «Отруйне яблуко» нарешті перейменували в гарцуючий поні, на який він і посилався раніше. Відьми тають від води, як в пригодах Елі, з чарівника країни Оз, і одну з них звуть Баба.
Бабо!
Це натяк на Баб-Ягу. З цього мульта дріми починають загравати з культурою Росії. Знаю, Баба Яга є і нашим персонажем, слав'янським, але далі піде гірше. Про це згодом поговоримо. Хоча, чого з цього мульта? Вони ж з першого Шрека показували, що він живе на болоті і любить його. Єдине, що не намагається всіх навколо захопити, знищити і теж на болото перетворити. Мені здається, що сцена з мітлами відсилає до першого фільму Гаррі Поттера, коли він намагався зловити ключик, а фінальна з ланцюгами, де Шрек тягне Фіону, а вона його, дуже нагадує фільм «Піла». Не пам'ятаю, яка частина. Погодьтеся, це дрібна купка пасхалок, не порівняти з тим, що було раніше. Але це тому, що франшиза вирісла до рівня самостьобу.
Ха! Бійтеся мене, якщо насмілитесь.
Годуй мене, якщо не страшно.
Знов надута жабка. Шрек, ти реально тварюка. Ти ж знаєш, чия вона донька. Те, як Пінокіо здає свого батька, дзеркалить його історію з першої частини і викликає в мене дикий регіт.
I'm not a puppet. I'm a real boy.
Я старий наляканий чоловік.
Не слухайте його! Людожери та...
Історія франшизи майже на годину. Цікаві теорії, факти про те, як вигадували кожну частину, навіть четверту. І хто це подивився?
Хтось, здається, втратив мотивацію?
Що? Ні, звісно, ні. Ось бачите, зараз йде новий ролик.
Звідки взяти ту мотивацію?
Пробачте.
О, та невже, це ж глядач! Слухай, а поставиш цьому відео вподобайку? Можна ще написати коментар, все це допомагає розповсюдженню.
Я не поставлю вподобайки, бо мені нічого не обіцяли. Єнот навіть не збирається випускати ще один ролик у вівторок. А для мене неймовірних зусиль потребує тицяння вподобайок.
Ой, я правильно зрозумів, що якщо прохання тицнути вподобайку тебе так бісить, з коментарем тоді взагалі все складно, а про поширення не варто і питати?
Це б дуже допомогло українському Ютубу. Але чи варто воно таких зусиль?
Ага, зрозумів, тисячі вподобайок не буде.
Дзеркалить його історію з першої частини і викликає в мене дикий регіт.
I'm not a puppet. I'm a real boy.
Я старий наляканий чоловік.
Не слухайте його! Людожери такі хитрі!
І ще, мене дивували нові дизайни персонажів. Грець з ним з Румпелем, він став антагоністом, його треба було зробити харизматичним. Але Щуролов, чому змінився він? Я з цього виводив теорію, от вам на неї посилання, а тепер без теорії реальні факти. Це перший мультфільм про Шрека, який не робила студія пі ді ай. Цим вже займалася основна студія Дрімів, а пі ді ай офіційно розформували аж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вони ще встигли попрацювати над третім Мадагаскаром, містером Пібоді і Шерманом, пінгвінами Мадагаскару, але чомусь заключну главу Шрека їм не довірили. Та от, що мене бентежить більш за все, дуже дивний посил цього мультфільму. Моя глядачка Ліна не розуміє, за що Шрека так наказала доля. Він хотів лише один вихідний. Не зрадити, не втікти, один день відірватися. В цьому і є проблема. Він мав випросити собі цей вихідний. Не ображати, не кричати, не ричати, а продовжувати цінувати те, що він мав. Але особисто для мене проблема цього мульта в тому, що Шрек створив новий альтернативний світ. Про існування старого знали тільки він і Румпель. Всі інші пряня, якого в тупняк з'їли. Кіт, осел, дракониха, а головне, сама Фіона – це зовсім інші особистості. Людину створює її пережитий досвід, пройдений шлях, зроблені вибори. З цього ми складаємося як особистості. І це зовсім не його Фіона, що й підтверджує той факт, що поцілунок не спрацював. Шрек каже:
Що було прекрасно сьогодні, це новий шанс знову в тебе закохатися.
але ти закохався в іншу Фіону. Ти зрадив своїй дружині з цією?
Заради того, щоб повернутися до своєї. І при цьому знищив їх світ. Вони всі припинили існувати. Це жахає. Але про це чомусь ніхто ніколи не говорив. Бодай я таких оглядів не зустрічав. І ось тепер, коли ти закохався в ту Фіону, маєш жити з цією. А як думаєте, наскільки це буде довго і щасливо? Отак, був перед вами гідний фінал історії, а я взяв його і обкінотеорів. Тож давайте краще насиплю вам якихось цікавинок. От, наприклад, Фаркуада хотіли повернути. Навіть актора Джона Літгоу запрошували на студію, але чомусь не зрослося. Та Румпельштіцхен поєднував в собі всіх трьох. Він малесенький диктатор, як лорд Фаркуад, чарівник, як хрещена фея, і той, в кого Шрек своїм коханням відібрав його довге і щасливе. До речі, Чамінг теж мав з'явитись хоча б у вигляді ім'я. Ось цього огра мали теж називати Чамінгом, тільки задом наперед. А від товстого кота творці відмовлялися. Та врешті-решт переконалися, що це дуже мемно. Ну а сама крута цікавинка, що соло на флейті виконував Джеремі Стайк. Він відомий джазовий флейтист, а для цієї франшизи цінний тим, що він син автора оригінальних книг про Шрека. Ось так закінчилася ця велична франшиза, яка чомусь не започаткувала жодного серіалу. Хоч була купа короткометражок. Після третьої частини виходив Різдвяний Шрек, де він мріяв про ідеальне свято для своєї родини. А всі друзі по черзі розповідали історії, чим його чомусь бісили. В дві тисячі десятому вийшов Різдвяний Шрек-такль Віслюка, що фактично був набором різдвяних караоке-пісень з переробленим прикольним текстом. Для Хеллоуіна теж було два випуски. Обшрекатися від переляку в дві тисячі десятому році представляв собою збірку оповідань, цього разу страшних, і Шрек-страшилка або трилер, якби його було варто правильно назвати, це була історія про повсталих зомбі і пародію на кліп Майкла Джексона «Трилер». Там був мертвий Чамінг, але потім з'ясувалося, що все це було глюками Шрека, а він живий сидів позаду нього в кіно. Ще в дві тисячі дванадцятому виходила короткометражка «Захоплюючі історії Шрека», збірка з трьох епізодів. Свиня, яка кричала «Вервольф», ну тобто про хлопчика, який кричав «вовки», і йому ніхто потім не вірив. Привід лорда Фаркуада, і туди ж входили монстри проти прибульців Ніч живої морквинки. Ну і звісно ж, франшиза ця породила спін-офф. Тож ми перенесемось в дві тисячі одинадцятий рік, коли на екрани вийде Кіт у чоботях.
Реально не знаю, де брати сили. Тож не знаю, коли чекати вам нового відео. Ані по Дрімам, ані по Гаррі Поттеру, ані по Зоряним війнам.
Оце клянчення просто бісить.